Добрий день, діти! У нас логіко-математичний розвиток, на якому ми навчимося порівнювати групи предметів за кількістю. І зараз я запрошую вас відвідати осінній ліс. Подивіться, хто прилетів покуштувати спілу калину. Давайте визначимо, чи вистачить усім птахам ягід. Як перевірити, чи вистачить усім птахам ягід? Треба покласти біля кожної пташки по одній ягоді. Ягоди калини ми позначимо червоними кругами. Давайте покладемо перед кожною пташкою по одній ягоді. Чи біля кожної пташки потрібно класти ягоду? Так, потрібно класти ягоду біля кожної пташки, не пропускати жодної пташки. Подивіться, чи вистачило усім птахам ягід? Так, ягід вистачило усім птахам. А чому ви так думаєте? Тому що одна ягода залишилася. Чого більше? Ягід. На скільки? На одну. А кого менше? Птахів. На скільки? На одну. Діти, пригадайте, як можна зробити порівну? Можна прибрати одну ягоду. Тепер ягід стільки, скільки й пташок. Так, їх стільки, скільки й пташок. А як можна ще зробити порівну, не прибираючи однієї ягоди? Звичайно, можна покликати ще одну пташку. Що можна зробити, щоб предметів було порівну? Можна забрати один предмет від тих, яких більше. Або додати один предмет до тих, яких менше. Білочка назбирала собі їжі на зиму. Подивіться уважно, чого вона назбирала найбільше?
Грибів. Чому? Тому що їх багато. А чого вона назбирала найменше? Так, жолудів. Чому? Тому що їх мало. Білочка назбирала більше грибів чи шишок? Грибів. Чому? Тому що грибів на один більше, ніж шишок. Чого менше? Грибів чи шишок? Шишок. На скільки? На одну. Подивіться уважно. Білочка назбирала більше шишок чи жолудів? Шишок. Чому? Тому що шишок на одну більше, ніж жолудів. А чого менше? Жолудів чи шишок? Жолудів. На скільки? На один. Як зробити, щоб у білочки було однаково жолудів і шишок? Треба додати один жолудь. Поскільки стало шишок і жолудів? Шишок і жолудів стало порівну. Тепер жолудів стільки, скільки й шишок? Так, тепер жолудів стільки, скільки й шишок. Що можна зробити, щоб шишок і грибів було порівну? Треба додати одну шишку. Поскільки стало шишок і грибів? Шишок і грибів стало порівну. Що можна зробити, щоб жолудів і шишок було порівну? Звичайно, треба додати один жолудь. Поскільки стало тепер шишок і жолудів? Шишок і жолудів стало порівну. Що можна зробити, щоб предметів було порівну? Треба забрати один предмет від тих, яких більше, або додати один предмет до тих, яких менше. Тож на цьому, мої розумнічки, подорож осіннім лісом закінчилася. Лісові мешканці вдячні вам за допомогу. До побачення!